І всім привіт, Problueplayer, ви на серіалі Play Пригоди 2, перший сезон і 15 серії, зниклий селяни, ми розпочнемо.
Problueplayer, відкривай двері! Problueplayer!
А, що? Що сталося? Що сталося, селянин?
Що сталося? Я не знаю, де мій друг, ти можеш допомогти?
Тобто?
Ну, знаєш, мій друг, він просто зник.
Як це просто зник?
Ну, я просто прийшов до нього, його просто немає.
А, може, він кудись просто пішов?
Ну, я би так подумав, але є одна проблема.
Яка?
Ну, того, що він якби не казав, що він кудись піде.
Ну, я не знаю.
І я сам не можу навіть до нього навіть не дозвонитися навіть не можу.
Добре, йдемо.
Ну, подивись сам.
Я то бачу, але, ну. І що? Я щось не бачу.
Сам подивися.
Ну, це просто кімната, що? Я щось не розумію, де це селянин?
Я ж кажу, що його тут немає.
Ах. Ну, я сам не знаю, але думаю, що він просто кудись зник.
Знаєш, ти ж розумієш, що він би міг просто кудись зникнути.
Я то знаю. Перше не що знайти, що щось не те. М? Це якась банка? Селянин, ти можеш пояснити, що це?
А, я знаю, що це. Це знаєш що? Мені просто моєму другу це дуже подобалося.
Тобто,
Ну, ростити там дерева якісь, дерева просто ростити. І, напевно, його банка з цим деревом.
малих дерев не існує.
Ну, це саженець дерева.
Він же там може помре без кислороду.
А там є кислород?
Звідки в нього це?
Я без поняття.
Добре. Можна сюди кинути. Та чого воно не кинулося?
І що далі?
Зараз подивлюся. Це якесь дерево чи як? Це дерево.
А, так, я забув, це магічне дерево. Він просто теж любить ростити дерева.
Я це вже чув. Я вже те знаю, селянин, тому не дивно казати.
Я просто хотів сказати.
Ох. Може, ти не подивишся якусь скриню? А, душа? А, це звідки тут у нього? Селян, ти можеш пояснити, що це?
Ну, напевно, що я не знаю. У нього таке навряд чи може бути. Це я не можу щось пояснити.
Ти хочеш казати, що він просто взяв і
Там це було у нього. Я просто сам зайшов і побачив це. Моє інше якби просто подивився, мені це не потрібно. Я не знаю, на що це навіть.
Я теж не розумію, що це. Там пише, що це душа.
Душа? Дивно. Добре, давай поліцію позвонимо. Може, поліція цьому краще розбирається, це ж їхня робота.
Давай. Алло?
Так.
Що? Потрібна допомога.
Яка?
Там пропав один селянин, ви можете його знайти?
Угу, добре, адрес.
Це село 15.
Угу, їдемо.
Тож, ви хочете сказати, що ваш друг просто взяв пропав?
Ну так, я просто взяв, прийшов до нього, а чому його там просто чогось немає.
Добре, ми приймемо якісь дії, щоб його просто знайти.
Дякую, Полі, дякую, але я думаю, що навряд чи у вас це вийде.
Чому?
Ну, я не знаю як, але, ну, мені здається, що він кудись зник. Може, як в іншому районі, тим більше ви не зможете це зробити.
Зможемо. Ти ще жартуєш, що вони можуть бути в іншому вимірюванні.
Але так, ми ще щось знайшли. Problueplayer.
Угу. Це душа. Душа? Дуже дивно, такої навряд чи не може бути. Я теж без поняття. Добре, ми підемо це в участок, подивимось, що це. А тепер я би хотів би спитати вас, як вас звати?
Іван.
Добре, Іван, не можете спитати, як ви хотіли зв'язатися з другом чи як?
Ну, я йому дзвонив, він не приймав зв'язок. Там казали, не казали, що цей зникне, що пропущений дзвінок. Ну, якби ж обірваний дзвінок там писало. І я не міг зв'язатися з ним.
Угу, добре, ми приймемо якісь рішення. Думаю, що він десь близько.
Ага, дякую, поліцейський.
Ах. Добре, мені до вже йти. Добре, йдіть. Це якось дуже дивно, але, знаючи, це може бути що завгодно. І всім до побачення, з вами Problueplayer, і всім good!